Мені 38 років, я застала Радянський Союз всього лише 10 років свого життя. Але радянська пропагандистська література встигла таки мені націдити в мозок цієї непотрібної мені інформації. Ця історія про протистояння Заходу і більшовистської Росії. Погані фашисти згодовують варення поганому хлопчику, який зраджує батьківщину, але є хороший, і він цю батьківщину збереже. Насправді, чому це важливо? Тому що зараз ми живемо у світі конструктів, які дуже сильно деформують нашу сучасність. Ми чуємо постійно фрази «аби не було війни», «яка різниця якою мовою», «ми всі браття», «Донбас нас годує». І нам здається, що це новостворені форми, новостворені конструкти, які можна якимось чином побороти, якщо вигадувати інструменти протистояння їм просто зараз. Але насправді всі ці конструкти нав'язувалися нам ще 50, 60, 70 років тому через дитячу книжку. Діти не вміють критично осмислювати інформацію до 6-7 років. І вся та інформація, яку вони отримують, зокрема через книжку, сприймається ними як факт. Радянські пропагандисти використовували цей інструмент наповну. З одного боку, вони постійно розповідали про те, що всі люди браття і тому мають спілкуватися однією мовою, жити єдиною державою, взагалі між всіма нами немає жодної різниці. Звідси з'являється оцей такий живучий конструкт «всі ми браття, яка різниця?».
Цей етер, який я зараз починаю, я мала провести 1 вересня в День знань, тому що я якраз до цього готувалася, але там щось пішло не так, а потім воно було недоречно, а потім іще щось, а потім через сраку нога. Ну, одним словом, не йшло. І тут я вирішила, що якщо я зробила такий легкий для себе вересень, чому б мені не закрити його тим, чим я його хотіла почати? І, власне, 1 вересня не пішло, чому б не закрити місяць 30 числом і не зробити День знань, але трошечки навпаки. І взагалі, чому в мене виникла така думка? Тому що насправді дуже часто ви мене наводите на якісь ідеї, ви пишете, присилаєте мені посилання, що розібрати, що подивитися. А тут сталася історія, що... Зараз мені треба показати трошечки, що у мене тут лежить. Ось у мене тут така стопочка, яку мені надіслала глядачка Ганна Вовк. Вона мені написала повідомлення, в якому поділилася тим, що, ну, власне, зараз ви побачите все на відео, але трошечки вступу. Вона перебирала свої речі і вирішила подивитися, а як воно раніше було в її дитинстві, чому її в школі навчали. І я прям дослівно зацитую це повідомлення. Добрий день, слідкую за кожним етером. А зараз стало цікаво згадати, що було в моєму дитинстві. Я 1996 року. Тримаємо це в голові весь етер, ну і принаймні першу частину, яку ми будемо розбирати, книжки і зошити саме Ганни.
Окрім того, що мене постійно тюкали за мову села, було під Запоріжжям село, я знайшла цікаву книженцю, відео вам надсилаю. Перепрошую, що емоційно. І я подивилася це емоційне відео і зрозуміла, що, мабуть, треба зробити етер.
Дістаємо, це у нас тут Запоріжщина. Дістаємо, у нас, значить, от рідна мова, третій клас, історія рідного краю, четвертий. От історія рідного краю у нас завжди була. У нас тут Запорозька Січ, Сірко, Запорізький козак, ля-ля-ля. І от, що це таке? А що це таке? А це у нас родная реч. Оце у нас таке. Оце у нас поговорка цвіточок, пословица ягодка. Тютчевы, хуючевы. Ой, бляха-муха. Це просто треш.
Це просто треш. Ну і зрештою Ганна у наступному повідомленні, вона продовжувала розбирати свою колекцію, надіслала мені ще якісь свої зошити, книжки. Прокоментувала, що, скоріше за все, ця родна реч – це не те, що видавали в школі, це, скоріше за все, від когось перейшло в спадок. Але, як ми розуміємо, Ганна просто народилася в 96-му році і не встигла насолодитися родною реччю. А я можу сказати, що я, скоріш за все, якісь такі підручники мала. Родна реч і русский язык, родной язык там, і так далі. І ми домовилися, що вона мені надійшла свої нотатки, зошити, а я про це спробую зробити етер. Тому що я сказала, ой, мені якраз тематично воно дуже підійде. Зрозуміло, що я весь етер не буду робити навколо того, що мені надіслала Ганна, але я хочу поговорити з вами трошечки про колективну пам'ять, звідки вона у нас береться і звідки беруться оці найглибші наші переконання, в які ми увірували от і до, і не можемо з себе витравити. Тому що я вже не один раз говорила в своїх етерах, я вважаю, що дитяча книжка або ті книжки, які є для нас авторитетними у дитинстві, закладають в нас набагато більше переконань, ніж нам здається. І ми можемо вже забути, що з нами це було, і що ми взяли цю інформацію саме звідти, але насправді можемо проносити її. І сьогодні етер буде таким трошечки реміксом двох промов від Теду і однією цитатою третьої промови, про яку, мені здається, важливо розказати в сьогоднішньому етері, раз я вже цитую промову з Теду. А також ми трошечки поговоримо про, власне, родну реч і ті інші видання, які мені надіслала Ганна. І що я рекомендую зробити вам, якщо у вас є така можливість, я знаю, що такої змоги, ну, у переважної більшості, скоріш за все, немає, дістати свої підручники, дістати свої записи, подивитися, а що ви там писали в школі, тому що насправді, якщо ви туди повернетеся і подивитеся навіть на один якийсь зошит, то він може бути дуже маркерним стосовно того, у що ви вірите зараз і що для вас є спільним простором з певними людьми, які теж саме писали у своєму зошиті.
І, знаєте, ну, це досить популярний жанр зараз розбирати якісь старі підручники, і через те, що я тримала в голові весь час те, що я буду робити цей етер, і я його збиралася робити, тим більше, що у мене стояла оця корібочка зі скарбами, все ж таки, готуючись до етеру, я збирала собі всякі записи, якісь відео, які я бачила, пов'язані з попкультурним продуктом, для того, щоб яскравіше зобразити це явище. Ну і, власне, давайте ж я процитую одне тікток-відео, яке розбирає теж книжку радянського періоду і, власне, те, що вона робила з радянськими дітьми, попри те, що це було в Україні, прошиваючи їм мізки у 80-х.
Мова в СРСР справді була не тільки засобом комунікації, як казали мені в коментарях під тим відео, але й засобом впливу та пропаганди. Тож давайте оглянемо цю книжечку для перших третіх класів і перевіримо, чи це пропаганда, чи ні. Починаємо ми з сьомої сторінки, це, власне кажучи, перший клас, і в нас є тут словничок. І починається він з чудових слів: Ленін, Радянський Союз, Батьківщина, Радянська Україна, Москва, Київ. І тільки потім ідуть нормальні слова на кшталт ведмідь, вересень, виразно.
Ну і, власне, найбільш активною присутністю у таких книжках була велика присутність дрочу на дідушку Леніна. Попри те, що ти вже в 80-х, попри те, що мавзолей вже засмердівся, попри те, що багатьох вже розвінчали, дідушку Леніна пхали нам до самого кінця.
Також тут не обійшлося і без меншовартісності, тому що, до прикладу, є такі самодиктанти із малесенькими віршиками. Є рідні на світі і теплі слова, із них найтепліше – це слово «Москва». <laughs> До речі, цитата Павла Тичини, щоб ви знали. Ще одна казочка про Леніна. З дитинства Володимир Ілліч Ленін займався спортом. У 8 років почав Володя кататись на ковзанах. Навчив його кататись на льоду старший брат Олександр. Володимир Ілліч полюбив ковзани на все життя. Навіть на засланні в далекому сибірському селі Шушенському він знаходив час для катання на ковзанах. Це допомагало Леніну зберегти здоров'я і бадьорість під час суворої сибірської зими.
І, знаєте, фігура Леніна, попри те, що я її тут особливо не знайшла у тих матеріалах, які мені надіслала Ганна, за які я супер вдячна і я вважаю її співавторкою сьогоднішнього мого етеру, хочеться все-таки іноді побавитися такими речима. Попри те, Ленін у мене стояв в голові, тому що коли я побачила оцю от обкладинку історії рідного краю, і тут я зрозуміла, що у багатьох дітей українських або цієї книжки не було, або вона різнилася від регіону до регіону, тому що, ну, якщо ми говоримо про Запоріжжя і область, то, звичайно, рідний край буде присвячений саме тим визначним козацьким і не тільки, і індустріальним теж перлинам, які знаходяться в регіоні. Так от, коли я побачила цю обкладинку, я така, типу, Що це за поєднання? І для мене це виглядало як от Ленін з гуцулами, знаєте, от воно таке якесь от непоєднуване, поєдналося, але потім я згадала серіал «Суперкнига» анімаційний з дитинства про Біблію, дітям про Біблію, і там хлопчик-дівчинка подорожувала разом з Робіком. І це фактично плагіат цього Робіка, тільки для історії рідного краю, знаєте, така адаптація для того, щоб українським дітям було цікавіше. Я не знаю, чи хтось платив якісь там, не знаю, авторські права оплачував, чи це піратство, ну, але це чергове нагадування нам про те, як на колінці дуже багато чого робилося без поваги до авторських прав, авторських ідей, аби щось зробити. Ну і плюс, як ви бачите, дизайн такий собі ж естетичне вподобання у дітей вкладає. А власне історію рідного краю я можу потім вам викласти, скоріш за все, я викладу десь в соцмережах якісь фото з цих книжок, для того, щоб ви подивилися на них детальніше. Тому що я розумію, що вам хотілося б зазирнути, що там в родної речі, але це я сьогодні особливо аналізувати не буду. А якщо я вже згадала вам про цю картинку, то вона з книжки, яка колись була на читанці, зараз її немає. Ми прибрали все, що пов'язано з комунізмом, залишили для своїх архівів. А от дитячі книжки часом були присвячені абсолютно тільки Леніну. І, як ви можете прочитати у тексті «Любім Ілліча», це прям, знаєте, квадробери порівняно з педофільними віршами імені Леніна взагалі не є ніякою великою проблемою. Так от, зацитую. «Ленін добрим серцем так любив малят, недаремно зветься ленінським наш сад, мов живий, мов між квітів, нас він зустріча, ми найдужче в світі любим Ілліча». От, коротше, між квітів любим Ілліча. Звичайно, величезне число продукту було пов'язано з тим, щоб нав'язати дітям нездорову любов до певної фігури, яку обожествляли. В Радянському Союзі Ісусіка не можна було згадувати, зато Ленін відігравав роль того розіп'ятого мальчика всю дорогу. І, власне, у підручниках, на щастя, вже в підручниках, які дісталися Ганні, цього всього не було, тому що їй просто пощастило, вона 96-го року народження, але, як ви розумієте, залишки цього були. Ну, зокрема, коли тут йде мова про історію рідного краю, то тут, звичайно, згадується про якісь вулиці з такими, ну, типу, це ж все до декомунізації відбувалося, і, відповідно, в Запоріжжі однозначно є якісь такі вулиці з радянським фльором. І це все є відбитком реальності. Але що хочу вам сказати, підручники – це не найбільша проблема, тому що пропаганда дійсно була скрізь. І тут я знову повернуся до свого відео, до своєї відео короткої лекції, яке є повністю в інтернеті. Ви можете знайти, подивитися на YouTube, посилання буде прикріплено до сьогоднішнього етеру, а я вам напам'ятаю.
Від пропаганди не можна було заховатися ніде. Це уривки з книжки про пори року, про місяці. І якщо про квітень ще віршик нормальний, то жовтень він переміг тих, хто бідний люд неволив. Обов'язково Ленін вмонтований у найнеочікуваніші контексти. А буквар – це простий буквар. Буквари були у всіх дітей, які йшли в школу, були букварні книжки. І, як ви бачите, на букву К може бути віршик про Леніна. На букву К. Чому на букву К? Тому що Ленін народився у квітні, тому ми Леніна вмонтуємо ще й на букву К, окрім інших всіх букв. А більш того, пропаганда вмонтовувалася навіть в українські народні казки. Це одна з найдивніших збірок українських народних казок, які я бачила. Вона називається «Дивна сопілка», і вона дійсно дивна, тому що останні 4 казки, точніше 3, казка про Леніна, «Золота грамота» і «Ленінська правда». І тут є цитата з однієї з казок, яка завершується словами, що в «Золотій грамоті» було написано лише одне слово – комунізм. Ви уявляєте собі таку українську народну казку? Я не уявляю, але в Радянському Союзі було все можливо. Всі ці меседжі максимально вмонтовувалися в людям в голову, щоб вони були слухняними, були в певній організації, добре організовані, не вибивалися з неї і служили. Служили п'ятирічці, служили на шахтах, служили вірній партії роки.
Жахливо, да? Але це просто деякі зразки, які мені треба було дуже-дуже стисло викласти. Насправді, якщо взяти і зануритися у всі архіви, особливо у такі збірки, як «12 місяців», старшокласник – це вже однокласник, це вже були за незалежності, але там «Малятко» і подібні видання, які складаються не з одного твору, а з багатьох, то там можна було нарити цієї пропаганди зашитої дуже багато. І, власне, те ж саме ми можемо побачити у книгах, які мені надіслала Ганна. Ну, наприклад, книга «Забота о дітях», вона є такою збіркою методичних вказівок для вчителів, і ці методичні вказівки виглядають як таке собі поєднання Типове для українського телебачення нульових, коли один ведучий російською, інший українською. І от у них це все змішано, українська і російська мова, все разом. Дуже багато вклинюється різних козацьких конкурсів, тощо, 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 але паралельно там є і що-то там про вожатих, які мають оцей постсовітський фльор. Ну, і як ви бачите, без популярної культури теж не обходиться. Всі кажуть, що бур'ян, та доля вже така, ростує скрізь і всюди, а звуся Лобода. Про Світочку, про Лободу писали у цьому посібнику до того, як Світочка поросла у нас у шоу-бізнесі. Але що зробиш? Якщо говорити про поп-культуру, то яскравим ще зразком були отакі от книжки «Що їли казаки», і обов'язково казаки якісь такі пожираючі вареники, от це все карикатурно, сало, вареники, все про любов. Ну, це просто, це не підручник, це просто якийсь набір рецептів, який залишився, і Анна мені прислала, щоб я на це подивилася. Якщо говорити про ще зразки поп-культури, які були присутні в житті у кожного школяра, це от, власне, ви детальніше можете подивитися на цю обкладинку зошита, і Андрій такий: о, у мене був такий зошит, Comedy Club, і як ми бачимо на зворотній сторінці у них там Чапаєв, і це все, знову ж таки, образи, які стають впізнаваними і загальним місцем, і спільною пам'яттю всіх школярів, і всі школярі це все знають, і обов'язково вони бачать ці йобла, ці йобла стають для них рідними, і головне, що це зошит з всесвітньої історії та історії України. Ну, от ніхуйова така собі історія України. Ну і були і такі зошити, з яких можна було зрозуміти, хто. От насправді, якби у мене був такий зошит, я би хотіла подивитися, на що я тут відповідаю, тому що тут є, зокрема, запитання, яких видатних українців ти знаєш. І, власне, ну, Тарас Григорович Шевченко, Андрій Шевченко, Андрій Гусєв, знаєте, всі йдемо по спортику, брати Кличко, Таїсія Повалій, Ірина Білик, Софія Ротару. Ну, власне, спорт, шоу-бізнес, ну і класика. В кінці, коли йде повтор, систематизація знань, Ганна пише про Лесю Українку і Івана Франко. Це четвертий клас. А якщо говорити про те, що мене особливо зацікавило, так, це те, що... Ой, друзі, серед завдань для школярів у школі Ганни було завдання вести такий зошит, в якому ти слідкуєш за тими новинами, що відбуваються, і відрізаєш якусь важливу, значущу новину для того, щоб розказати про неї в класі. Ну, якось, очевидно, це якась, типу, Розвиток базового там розуміння, що таке новини, як до них ставитися, що важливо, що не важливо. І от я вам просто покажу, наприклад, замітки сфотографовані. І, звичайно, це, зокрема, розповідає вам про інформаційний фон. Нам всім розповідає про інформаційний фон, новини, які є в газетах доступними, да? Новини, які ти виділяєш. І от <laughs> в новогоднюю ночь стреляли, Ющенко йде на еженедельное обращение, и надо довести дело до конца. Ну, зрозуміло, що преса і українська мова в нульових в Запоріжжі це було майже нереально. Але мені хотілося показати одну дуже прикметну річ, яку я відмітила для себе, тому що тут взагалі, ну, такі статті, які, ну, наприклад, известный российский теннисист Андрей Чесноков находится в реанимации после двух огнестрельных ранений, которые он получил в Днепропетровске. Ну, така новина, ну, взагалі, я не про вибір дитини в цьому випадку, я про взагалі шлак, який оточує і застряє, хочеш не хочеш, в голові і створює твій інформаційний простір. Так от, якщо говорити про меседжі, які зашивають у такі моменти, через такі завдання, обговорюються це в школі, а діти ж якимось чином добирають певні заголовки, роблять вибір в бік певних заміток для того, щоб їх потім обговорити чи показати вчителю. Я не знаю, яка там система взаємодії була, але, ну, завдання саме по собі цікаве. І от я побачила, наприклад, таку замітку, яка є дуже, дуже, дуже красномовною. Вона, в принципі, для нас звучить рефреном постійно, точніше, звучала певний час, уже зараз останні 10 років звучить не так активно, тому що раніше Донбас кормить Україну, Запорожье кормить бюджет. Ну і одним словом, область входит в число лидеров по наполнению государственного бюджета. І от це ті меседжі, які ти не розумієш, коли вони в тебе влізли, а вони в тебе влізли в той момент, коли ти, от, маючи завдання з таким зошитом у школі, вирізаєш цю замітку, воно десь там застряє, потім ти ще, ще і ще в медійці бачиш і бачиш, бачиш ці повідомлення, а потім ти виростаєш і в маршрутки перегризаєш горло співбесіднику, тому що Донбас кормив Україну. І питання в тому, що цей меседж взагалі не новий. Я вам ще раз допам'ятаю.
Насправді всі ці меседжі були озвучені у 70-х, 80-х роках. Золото Донбаса, Радянський Союз врятував Донбас, Захід хоче його зруйнувати. Донбас – це окрема структура, яка годує весь Радянський Союз. Тобто, фактично, якщо досліджувати українську дитячу літературу, то це кращий посібник з історії і з пропаганди, ніж нам те здавалося.
Я рекомендую вам зробити стоп і почитати оце "Чорне золото землі", тому що там уголь, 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 в общем, шахтери, все, Донбас всіх кормить. І це вирізка з книги 70-х років чи 80-х початку. Тобто, грубо кажучи, ці меседжі починають звучати в ваших головах, коли ви діти, і ви навіть не усвідомлюєте, що вони там десь були зашиті в дитячих книжках. Ну, я маю на увазі, звичайно, старше покоління. З молодшими все відбувається інакше. В молодших зараз заходять через квадробірів, Анну Алхім, Дорофєєву, НК, Потапа, тощо, тощо, тощо.